Вітаю, шановних глядачів і підписників. Е, Що трапиться у вівторок у Москві, куди летять два громадянина? Один громадянин Ізраїля, інший громадянин США, які не мають ніякого відношення до України, які не знають про українську культуру, про український народ нічого, а також про Україну. Натомість вони летять для того, щоб продавати українські території, щоб продавати українські території з населенням, для того, щоб московсько-андрофагівський агресор робив геноцид на окупованих територіях українців. Але даний план капітуляції не вийде, тому що Путіну потрібна вся Україна, а не її частини. Який має бути наш український мирний план? Перше, Будапештський меморандум виконання, там, де вказано про територіальну цілісність і суверенітет нашої неньки України. Друге, покарання злочинців. Третє, репарації. Четверте, демілітаризація московсько-андрофагівської армії і зменшення її до шестисот тисяч. П'ятий пункт. Денацифікація московсько-андрофагівських нациків, які вбивали інші народи. Тому об'єднуємося навколо наших неньки України, навколо наших титанів З С У, тому що тільки дані поставлені пункти зможуть виконати наші титани З С У, більше ніхто. Кому дана інформація була потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. І запам'ятайте, мої найкращі глядачі, що Україна перемагає кожен день і переможе взагалі в цій даній агресивній війні. Кому дана інформація була потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні найкращі глядачі і підписники.